дві тисячі п'ятнадцятий рік приніс багато змін у різні сфери нашого життя, і, зокрема, у процедуру формування місцевих бюджетів. Останнім часом всі дуже багато говорили про децентралізацію влади. У Києві почули і внесли зміни до Податкового кодексу. Тож відтепер усі зібрані у місті податки будуть складати дохідну частину лозівського бюджету. Усі податки, які передбачені Податковим кодексом України, поділяються на два види – загальнодержавні та місцеві податки та збори. До загальнодержавних податків належить податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізичних осіб, на додану вартість, акцизний податок, екологічний податок, рентна плата, мито.
Це податок на доходи із фізичних осіб і зараховується до міського бюджету шістдесят відсотків. Це податок на прибуток підприємств, зараховується десять відсотків, і екологічний податок, який зараховується у розмірі двадцять п'ять відсотків до міського бюджету. Із нових податків вводиться це загальнодержавний податок, але він стовідсотково зараховується до доходної частини міського бюджету. Це акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів. Мається на увазі п'ять відсотків від продажу пива, алкогольних напоїв, тютюну і палива. І сплачується цей податок за місцем знаходження об'єкту реалізації.
Після підрахунків тих платників, які є у нас на обліку, ну, були на, у дві тисячі чотирнадцятому році, це платники, які сплачували збір на розвиток виноградарства та хмелярства, платники, які, ну, мають заправки, це наші супермаркети, це наші платники, які мають ліцензії на роздрібну торгівлю тютюном або алкоголем. Ну, тобто це вся база, з якої розраховується, розраховувався цей податок.
Як повідомив заступник начальника Лозівської податкової, найбільшу частину коштів у вигляді податків очікують від супермаркетів. Проте очікувані надходження дуже умовні, адже визначилися на підставі статистичних даних.
Ті суми, які розраховуються, то ну, по місту Лозова, ну, от п'ять районів вона у нас є. Да, об'єднана.
Об'єднано, да.
От по п'яти районам, ну, в місяць десь планується отримувати сімсот тисяч. В місяць, так.
Але сума, сума не остаточна, ну, більша частка це буде по місту Лозова. Приблизно підраховуємо, що це буде по місту Лозова, ну, десь тисяча чотириста п'ятдесят.
Перші звіти реалізатори підакцизних товарів повинні надати до податкової до двадцятого лютого. Тож буквально за два тижні міський бюджет повинен отримати очікувані кошти.
Після того, як він здасть декларацію до двадцятого лютого за місцем реалізації, то він автоматично становиться на обліку у тій податковій, де він здійснює свою реалізацію. Тобто от першу базу ми отримаємо до двадцятого лютого, будемо з нею, ну, тоді вже працювати. Скільки це буде грошей, ну, скільки отримаємо нарахування.
Цього року власники супермаркетів, автозаправок та інші підприємці, що провадили свою діяльність на території міста, але були зареєстровані в інших містах, сплачували акцизний податок, не до лозівського бюджету. В цьому році все змінилося. Проте підрахувати більш-менш точно, скільки ж коштів таки отримає місцевий бюджет, поки що неможливо, говорить Артем Леонідович.
Ті заправки, які знаходяться у нас у місті Лозової, вони у нас є як платники окремих податків. Тобто вони сплачували тільки місцеві податки, ну, податок, земельний податок, податок з доходів фізичних осіб, сплачували податок на прибуток, податок на доход, на додану вартість за своїм місцем обліку. Ну, тобто це, ну, майже всі заправки, заправочні станції у нас знаходяться на обліку в місті Харкові.
Податок на реалізацію підакцизних товарів новий, тож і механізм ще не відпрацьований. Раніше сплачувався з марки, тепер з реалізації.
Ну, остаточний обсяг, так, працювали з кожним платником окремо, але ну, то, ну, якщо заправка має ще десять філій, тобто вони здають, ну, один, одну звітність дають. І в цій звітності входить усі десять філій плюс основне підприємство. Ті, що на містах, ну, поки що сказати остаточну цифру, все йде консолідовано, у них, ну, за основним місцем обліку.
У разі неподання звітності вчасно, підприємців чекають штрафна та адміністративні санкції.
Штрафні санкції так, так само, як і по всім податкам. Є нарахування, після граничного терміну нарахування пеня і штрафні санкції десять процентів до тридцяти днів, двадцять процентів свише тридцяти днів. Так само, як і по всіх податках.
До місцевих податків належить податок на майно – єдиний податок. До місцевих зборів належить збір за місця для паркування транспортних засобів, туристичний збір.
Всі місцеві податки зараховуються сто відсотків до місцевих бюджетів. У податки на майно є податок на нерухоме майно, від'ємний від земельної ділянки. Це податок на майно на житлову нерухомість і на нежитлову нерухомість. Також це транспортний податок і податок, ну, плата за землю, до якої належить і земельний податок, і орендна плата.
На останній позачерговій сесії міськради було прийнято чимало важливих рішень. Зокрема, міські депутати визначилися з розмірами місцевих податків. В умовах запровадження децентралізації від цих рішень буде залежати розмір дохідної частини міського бюджету, а відповідно і подальше функціонування різних організацій та підприємств у місті. З усього переліку податків лозівчани більше за все переймаються податком на житлову нерухомість. Адже згідно податкового кодексу сплатити податок повинні всі, хто має у власності квартиру загальною площею від шістдесяти квадратних метрів або будинок площею від ста двадцяти квадратних метрів. Що стосується ставки оподаткування, то кодексом визначено максимальну ставку два відсотки від мінімальної заробітної плати, яка на сьогодні становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Наразі депутати прийняли рішення, яким дещо збільшили площу нерухомості, що підлягає оподаткуванню.
Враховуючи те, що більшість квартир в місті Лозова, я маю на увазі там трьохкімнатних квартир, мають площу шістдесят п'ять квадратних метрів, там шістдесят два, ну тобто до сімдесяти. Депутати міської ради прийняли рішення, що і вони мали на це право, законом це передбачено, і збільшили цю неоподатковану площу до, для квартир для, до сімдесяти квадратних метрів. Якщо раніше мова йшла, минулі роки мова йшла про, лише про житлову площу, то тепер оподатковується загальна площа, в тому числі і її частки. Об'єктами житлової нерухомості, що підлягають оподаткуванню, є житлові будинки і прибудови до житлових будинків, також квартири, це кімнати у комунальних будинках, комунальних квартирах, це котеджі, а також дачні і садові будинки.
Із, із загальної кількості приватизованих квартир, які підпадають е, під оподаткування, так, це відповідно вісімсот шістдесят квартир в інтервалі від сімдесяти до вісімдесяти квадратних метрів, сто п'ятдесят дві квартири від вісімдесяти до ста квадратних метрів і дві квартири від ста до ста двадцяти квадратних метрів. Це за даними житлової управляючої компанії. Сума податку по кожній з цих категорій при одному відсотку сто шістдесят п'ять тисяч з, з квартир сімдесят-вісімдесят квадратних метрів, сорок одна тисяча сімсот п'ятдесят з ста п'ятдесяти двох квартир і з двох квартир одна тисяча гривень відповідно.
Отже, якщо ви маєте квартиру площею понад сімдесят квадратних метрів, то за кожен наступний метр оселі ви повинні сплатити дванадцять гривень вісімнадцять копійок. Наприклад, ви маєте квартиру площею вісімдесят два квадратних метри. Тоді вам потрібно буде сплатити податок сто сорок шість гривень шістнадцять копійок.
Ви зрозумієте, що це ж не такі вже великі кошти для наших громадян.
А
Тим паче, що якщо пенсіонер живе в трьохкімнатній квартирі, вона повністю буде, вона підпадає під ці сімдесят квадратних метрів, і вона не буде оподатковуватися. Якщо різниця складає, наприклад, п'ять квадратних метрів, то це сума складає, ну, шістдесят гривень. Це не такі кошти.
Цей податок сплачується один раз на рік. Тож податок на житлову нерухомість за дві тисячі п'ятнадцятий рік потрібно буде сплатити у липні-серпні дві тисячі шістнадцятого.
про сплату даного податку повідомляю, повідомляти платників будемо ми. До першого липня, ну, дві тисячі шістнадцятого року, да, якщо ми кажемо про шістнадцятий рік, податкова фо-, формує, е, податкове
Угу.
Рішення повідомлення.
повідомлення рішення, яке платником, яке вручається платнику, і протягом шістдесяти днів платник зобов'язаний сплатити даний податок. Якщо платник, е, ще раз, ну, для платників, якщо платник, е, не згоден, отримав, отримавши повід-, податкове повідомлення рішення, він може звернутися до нас з оригіналами документів, на які дають їм право, да, на право собственної, власності, та звірити дані, які у нас є.
Окремого пояснення потребує оподаткування змішаної нерухомості.
Якщо у вас є, ну, будинок, да, у вас є пільга на нього сто двадцять квадратних метрів.
Є.
Якщо є, це буде вже не житлова, там є пільга шістдесят, да? шістдесят
шістдесят, да.
шістдесят.
квадратних метрів. Тобто сарай, якщо він там тридцять, то він підпадає під, під пільгу і він не оподатковується.
Передбачено законодавством і оподаткування нерухомості, що знаходиться у спільній власності. Тобто у квартирі кожен з членів родини має свою частку майна.
Сплачує. Якщо пропи-, якщо прописано, да.
Якщо спільна сумісна власність, то є власник і є співвласники.
Да,
Так.
Да.
так, так. Визначається, от чотири там власники визначаються, на кого воно буде.
Податківці впевнені, що люди не намагатимуться ухилятися від сплати цього податку і наводять приклад, що існуючий вже кілька років земельний податок сплачують понад дев'яносто відсотків власників земельних ділянок.
При оподаткуванні нежитлових приміщень також враховується загальна площа.
Сплачують податок як фізичні особи, так і юридичні особи, але фізичні особи його сплачують у шістнадцятому році за п'ятнадцятий рік, а юридичні особи сплачують у п'ятнадцятому році щоквартально. Об'єкти, які відносяться до нежитлової нерухомості, це будівлі готельні, будівлі офісні, будівлі торгівельні, гаражі, будівлі промислові та склади, будівлі для публічних виступів, господарські присадибні будівлі та інші будівлі.
Максимальна ставка оподаткування таких приміщень – один відсоток від мінімальної заробітної плати.
Це на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І дорівнює він дванадцяти гривням вісімнадцяти копійок, тобто один відсоток від мінімальної заробітної плати. Щоб уникнути, ну, мабуть, соціальної напруги, депутати міської ради також з врахуванням пропозицій від комісії, від виконавчого комітету прийняли ставку, це розмір податку на чверть менше, ніж максимальна, тобто це нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від мінімальної заробітної плати на всю загальну, повторюю, площу.
Таким чином, за кожен квадратний метр нежитлового приміщення власнику доведеться сплатити три гривні сорок п'ять копійок. Не забули депутати і про пільги для власників господарських приміщень.
Це мається на увазі там сараї, літні кухні, там різного роду господарські приміщення, тобто не оподатковується шістдесят квадратних метрів. І також прийнято рішення пільгової площі двадцять п'ять квадратних метрів для гаражів, тобто індивідуальних гаражів, це гаражі, які індивідуально прибудовані, побудовані гаражі в будівельних кооперативах та інші. І також пільга надана по сплаті комунальним підприємствам і промисловим, і будівельним підприємствам. І також релігіозні громади звільняються від сплати на жи-, на нерухомість, на житлову нерухомість відповідно до законодавства на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Релігійна.
І ще раз зазначу, що щодо нежитлових забудов, які знаходяться на присадибних ділянках. Це господарські споруди, і ми на них даємо пільгу шістдесят квадратних метрів. І для гаражів двадцять п'ять. Індивідуально стоящі гаражі.
Ну, комерційна нерухомість, пільга встановлена ставкою.
Mm. Я думаю, що
Встановлена пільгова ставка.
Приблизні цифри очікуваних доходів від цього податку до бюджету також невідомі.
Тут важко обрахувати, тому як невідомо саме володіння юридичними особами, фізичними особами. Ми намагалися обрахувати окремо комерційний об'єкт, комерційні об'єкти, там промислов, за виключенням Промислових, транспортних, це саме магазини, заклади ресторанного господарства, побутового обслуговування. Ну от якщо при встановленій став, ставці, то це буде порядка сто шістдесят тисяч цих категорій. Це загальна, і із них, знову ж під питанням, сімдесят шість тисяч від юридичних осіб. Це орієнтовні суми за наявними у нас відомостями, але ж слід зазначити, що база повинна сформовуватись на основ-, на, на основі державного реєстру та відповідної звітності самих суб'єктів господарювання.
На сьогодні, я вам скажу так, ми не отримали ще жодної податкової звітності з даного податку. Цей податок новий, ми його ще не адміністрували. Як з ним працювати, ну, тобто є роз'яснення, є і селекторні наради, які проходять і з Хар-, і з Головним управлінням Харківської області, Де Еф Ес України. Тобто, як воно буде працювати в житті, ми з, ми з цим ще не працювали. База оподаткування на сьогодні вона не є повною, не є достовірною, вона ще наповнюється. Ну, якщо брати податок, е, житлової нерухомості, то даний податок буде стягуватися у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто законодавець дав нам певний період часу для того, щоб наповнити цю базу, для того, щоб було з чим працювати у майбутньому.
Всі суми, які були озвучені, вони дуже орієнтовні, дуже орієнтовні. Тому таких прогнозів на даний час ми дати не можемо. Я думаю, що більш конкретно будемо знати після двадцятого лютого, коли буде база оподаткування, ну, хоч би юридичних осіб, да, і угу.
Ну, коли отримаємо ту звітність, хоча б з якою можна працювати, якщо державний реєстр ще не повністю наповнений, то після отримання звітності ми хоч, хоча б будемо розуміти, з чим ми будемо працювати. Якщо, ну, звісно, по-, після здання звітності будемо робити і співставлення з державним реєстром, що є там, що немає. Якщо нема, то привлікати платників для того, для подання звітності та відповідно сплати податку.
У кодексі передбачений і податок на транспорт. Його сплачуватимуть власники легкових автомобілей не старших за п'ять років та об'ємом двигуна більше за три літри.
База оподаткування є легкові автомобілі, які не є об'єктами оподаткування, тобто які раніше не оподатковувалися. І це автомобілі, легкові автомобілі, які використовувалися до п'яти років і мають об'єм двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів. І також хочу зазначити, що в дві тисячі п'ятнадцятому році це визначено законодавством, що сплачується двадцять п'ять тисяч гривень за Кожен автомобіль. Ну, сплачується як фізичними особами, так і юридичними особами.
Цифра начебто і велика, але не захмарна з огляду на те, що такі конячки коштують від кількох сотень тисяч гривень. Сума двадцять п'ять тисяч стає не такою великою. Ситуація з неповнотою бази оподаткування нерухомого майна аналогічна підакцизному.
База теж допрацьовується, база ще повністю не наповнена. У дві тисячі, у дві тисячі
По юридичним особам скажіть.
Державний реєстр, то, то що? М?
По юридичним особам, що вони до
Да.
Вони повинні звітувати.
двадцятого Да.
Державний реєстр, який вноситься, видається право на власність, і вони вносяться до державного реєстру. Ця база даних централізовано передається до нас, з неї ми беремо. Щодо юридичних осіб, які в дві тисячі п'ятнадцятому році повинні, повинні сплачувати цей податок, то кожна юридична особа, яка має нежитлову нерухомість та яка підпадає під оподаткування, повинні подати до двадцятого лютого податкову звітність до податкової та самостійно розрахувати суму податку, який, який я, суму податку, який вони повинні сплатити у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто річна сума, вона поділяється на чотири квартали. Кожен квартал, квартал закінчився, тридцять днів для того, щоб сплатити авансовий платіж по даному податку.
Ставки на пільги можуть бути переглянуті.
Це рішення приймається на рік. Тобто до першого липня ми повинні будемо приймати рішення щодо п'ятнадцятого, щодо шістнадцятого року.
Також встановлені пільги і законодавством. Є перелік об'єктів, які не є об'єктами оподаткування.
Що не, не є, не є об'єктами оподаткування, це об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у власності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, а також організацій, створені ними в установленому порядку і є неприбутковими. Також об'єкти житлової нерухомості, які розташовані в зонах відчуження та, безумовно, обов'язкового відселення, визначені законом, будівлі дитячих будинків сімейного типу, житлова нерухомість непридатна для проживання, в тому числі в зв'язку з аварійним станом, гуртожитки, об'єкти житлової нерухомості, в тому числі їх частки, що належать дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та особам з їх числа, визнаним такими відповідно до закону, дітям-інвалідам, які виховуються одинокими матерями, батьками, але не більше одного такого об'єкта на дитину, і об'єкти житлової нерухомості, які перебувають у власності громадських організацій інвалідів та їх підприємств. Додаткових пільг встановлено місцевим нашим рішенням не було.
З усіх податків, які місто може отримати в дві тисячі п'ятнадцятому році, можна розраховувати лише на акцизний.
Стосовно нашого бюджету міського, то на даний час напрацьовуються заходи щодо оптимізації міського бюджету як доходної частини, так і видаткової частини. І ці заходи будуть затверджені на черговому виконавчому комітеті, засіданні виконавчого комітету.
Усі розуміють, що в цьому році є велике поле до зловживання та ухилення від податків. Розуміють це і у міськвиконкомі.
Я хочу ще зазначити з приводу формування бази е, і тієї ситуації, перед якою поставили всі міські ради, законодавці. Фактично введення нових податків, воно зовсім не підготовлене. Тобто податковим кодексом визначаються строки для підготовки цієї бази до жовтня місяця.
п'ятнадцятого жовтня.
Частина до квітня, частина до жовтня, до п'ятнадцятого жовтня. А необхідність прийняття рішення в місячний строк з першого січня. Тобто ми вимушені приймати ці ставки для того, щоб вони були встановлені в місті. А розуміти цифри, які стоять за цими ставками, ми зможемо лише пізніше.
Що зроблено з нашого боку, підготовлені листи і підписані міським головою сьогодні до керівників супермаркетів і керівників автозаправочних станцій, щоб прискорити наповнення цієї бази оподаткування, щоб вони прискорили, саме надійшли, надали цю звітність до податкової інспекції, враховуючи те, що це кошти місцевого бюджету, які нам вкрай необхідні.
Тож кожен громадянин повинен відповідально поставитися до придбання підакцизних товарів. Пам'ятайте, купуючи цигарки, алкоголь або паливо, вам повинні надати чек, інакше навряд чи податок потрапить до місцевого бюджету. А отже, бюджетники не отримають заробітну плату, а ми не зможемо отримувати послуги.
Чек подразумевает учет реализации по этой заправочной станции. Даже если реализация по талонам, по картам, на заправочных станциях имеется возможность выдачи нулевого чека для реализации именно товара, то есть количество. И эти нулевые чеки являются тоже объемом, подтверждаемым по нашему городу. То есть это очень важный момент, и за это мы тоже будем бороться, и разъяснительную, я думаю, кампанию отдельно проведем. Крім того, ми однозначно будемо надавати допомогу в формуванні бази, ми будемо співпрацювати в напрямку максимального наповнення цих об'єктів, які здійснюють реалізацію акцизних товарів, які здійснюють і щодо власності за наявними в нас відомостями. Плануємо провести окремо зіставлення Наявних відомостей станом на, на сьогоднішній день, знову обійти всі об'єкти, провести їх обстеження на предмет, да, свого, свого роду інвентаризації.
Інвентаризацію.
Ми не маємо контролюючих, контролюючих функцій, але ми маємо функції обстеження, функції отримання інформації, і саме цими функціями ми і будемо користуватися.